Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Професія перевізник.
Я сказав, я приїду.
Неймовірна історія бізнесмена, який вивозив людей з оточеного Маріуполя.
Куча оружия, і все на тебе направляють.
Як він намагався прорватися на своєму бусі на Азовсталь.
Камери, ніхто не стріляє, там план, все.
І до яких хитрощів вдавався, щоб обдурити окупантів на чисельних блокпостах.
Мені прийшлось ставати на сторону росіян.
Ми покажемо справжній гостросюжетний бойовик про того, хто зумів кілька разів заїхати в окуповане місто і повернутися назад. Раніше, в середині травня, на цій дорозі був дуже жвавий трафік. Це були туристи, яким кортіло якомога раніше відкрити купальний сезон на морі. Трохи далі була розвилка. Прямо поїдеш, потрапиш до Кирилівки, праворуч – Бердянськ та Маріуполь.
Если бы я выехал на полчаса позже, я бы стоял бы еще до сих пор бы тут.
Але 2 роки тому тут панувала зовсім інша атмосфера. З дороги радощів вона перетворилася на дорогу жаху. Сотні тисяч маріупольців евакуювалися з нею з окупованого міста.
Вот такая вот обстановочка в серой зоне. Вот тут, когда дожди, очень много машин застряло.
Наша історія про перевізників, тих, хто допомагав рятувати життя, ризикуючи власним. Травень 22-го року. Маріуполь повністю взятий у кільце росіянами, без води, електрики, продуктів і в інформаційному вакуумі. Тоді потрапити до міста було просто неможливо. Останнім форпостом України була Азовсталь, але місцевий бізнесмен Михайло задумав нездійсненну місію – врятувати цивільних, які перебували у бункерах заводу.
Я дуже боявся за Азовсталь. Я боявся, що я розумів, що це підвали і те, що не вийшло так, що вони просто завалять людей там і просто зальють бетоном, от, і скажуть, що нікого там не було.
До цієї операції Михайло вже 6 разів їздив в окупований Маріуполь. Його червоний мікроавтобус з сердечками та великим надписом «Волонтер» вже знали на всіх блокпостах по обидва боки лінії фронту. Поїздка на Азовсталь мала стати крайнім рейсом.
І в мене так мозок так працює, що я собі рисую план, в якому я слідкую, і в мене він от працює. Так як з Азовсталлю, да, там камери, ніхто не стріляє, там план, все.
Якою була крайня поїздка, розкажемо далі, а поки про першу.
Все, що я знав про війну, це з фільмів. Книги ловлять пулі.
Початок березня. Навколо Маріуполя звужується кільце, але поки що є тропи, по яких можна вибратися з міста. Проте Михайло цілеспрямовано їде туди, звідки усі намагаються втекти. Його мета – врятувати життя працівників власного бізнесу, які залишилися у місті.
Я був на зв'язку зі своєю командою. Я сказав, я приїду.
8 березня. Це була перша евакуаційна поїздка відчайдушного бізнесмена, який на час оточення міста став перевізником. Цей червоний мікроавтобус для Михайла більше, ніж просто машина. Після того, що він пройшов, його легко можна назвати талісманом, адже бус неодноразово рятував життя, і не лише йому.
Воно завжди доїжджає туди, де потрібно.
На кузові безліч слідів від уламків та куль.
Було тут серце, воно вже, бачите, краска. От. І прямо осколок попав прямо в серце. Перше, що це вона постраждала, коли я в'їжджав в Маріуполь. Там її розстрілювали з автомата. От. Тоді ще попали в двері з того боку, і в мене стояло топливо дизельне, і пляшка піймала кулю. Отак от мене трошки врятувала.
Та повернемося до першої поїздки Михайла, коли його червоний бус був ще без єдиної подряпини. Околиці Запоріжжя. У мирний час звідси до Маріуполя було 3 години машиною. Цю дорогу Михайло знав добре, тому що часто їздив між містами. Новий асфальт, розмітка, можна їхати без навігатора та не заблукати, але...
Чесно, я її не впізнав. Я, щоб ви розуміли, перший раз, коли їхав, я доїхав до розв'язки, побачив згорілий танк, я повернувся обратно, тому що я не впізнав, куди мені їхати. Я не розумів, куди їхати, тому що дорога, грязь, все це смішалось. От, і ти не розумів, там міни валяються, ти думаєш, куди їхати. От, я просто не впізнав дорогу.
Так-сяк Михайло зорієнтувався, куди їхати, але чоловік майже одразу потрапив у засідку.
Тебе зупиняють, виходять з посадок, там БТРи ті стоять, куча оружия, і все на тебе направляють, ти зупиняєшся, виходиш з машини і розумієш, що в них вже шеврони прапор Росії.
Так Михайло зрозумів, що перетнув лінію фронту і наших вже не буде. Російські військові взялися ретельно оглядати машину.
Вони твою кабіну всю обшарили, і потім кажуть, відкривай, і ти підходиш до дверей, ну розумієш, що вони від тебе відійшли. От, вони відійшли і направили на тебе зброю. І ти згадуєш, зразу, я пам'ятаю, згадую, Господи, я ж загрузив під самий верх в Черновцях, хоч би нічого не впало. Вони на взводі всі, і ти розумієш, що якщо щось впаде, щось таке, і просто тебе розстріляють і Бус десь загонять і спалять. Ну, нічого не впало. І мене пропускають, кажуть, їдь.
Головний на блокпосту наказав чоловікові привезти відеодокази того, що уся гуманітарка потрапила до мирних жителів. Це стало своєрідним дозволом на зйомки у місті. Чоловік проїхав більше 20 ворожих блокпостів. Швидкість проходження чекпоінту залежала від військових, які там чергували.
Перші блокпости, які були від виїзду з Маріуполя, то були так звані армійські корпуси ДНР. От там були якісь дикі люди. У них були мізки загажені пропагандою. Тобто в них оце все там було. 8 лет бомбили Донбас. Декілька блокпостів були такі, знаєш, показово ввічливі люди. Тобто оті самі вежливі люди. Потім пішли кадирівці, то вже більш такі матьорі, тобто там видно, що це пси війни. Да? Тобто вони все життя в цьому, їм плювати на те, хто це.
Тому щоразу Михайлу доводилося вигадувати та випробовувати різні лайфхаки, аби скоротити час на перевірки та зайве спілкування з загарбниками.
В першу поїздку в мене залізли в бус, я взяв з собою блок сигарет, от, і вони забрали цей блок сигарет, от, російські військові. І вже на другу поїздку я отут набросав кучу мусора, от, і постійно бросав сигарети в мусор, розпаковував, бросав в мусор, тому що не гоже панам лазити в мусорі. От. І таким чином я ховав собі сигарети, щось, щоб вони не забирали.
І ось Михайло під'їжджає до останнього перед своїм рідним містом блокпоста і бачить жахливу картину.
Я тоді побачив, отак от пушки в ряд стояли. От. Я не знаю, що це за пушки, я навіть зараз не розбираюсь, бо ну, вони всі були направлені в сторону міста. Відстань від пушек, ну там невеличка була. От. І вони отак от в ряд на все поле стояли.
Очевидно, що в тому числі із цих гармат росіяни з колаборантами нищили мирні райони міста. На останньому блокпості на Михайла вони накинулися, наче зграя шакалів, і почали усе перевертати в машині догори дригом.
Блокпост називався Хапуги. От. Я його називав Хапуги, тому що вони постійно щось хотіли з буса забрати, от щось їм треба було. Один із этих ДНРов сумку открывает, говорит, вот, у тебя есть носки? Я говорю, ну, есть там этот, а у меня, ну, просто клубочком связанные носки, я говорю, ну, новых нет, только этот. И он такой, ну, говорит, у меня нет носков. И забрал мои носки. Вот, я думаю, ну, ладно, забирай. Главное, щоб мене не чіпав.
За мить з'явився головний по блокпосту, і коли Михайло вже думав, що нарешті прорвався у місто, ватажок категорично заборонив їхати далі.
Кажу, мені треба в Маріуполь. Он говорит, слушай, тебя там эти укропы расстреляют, говорит, либо мы, говорит, накроем. Говорит, ну, так ты не проедешь.
Довелося шукати об'їзні шляхи. У пригоді стали знання доріг, якими ніхто не користувався, крім місцевих.
Я пам'ятаю, я їду до кільця, от, в сторону Мангуша на кільце стоїть блокпост, а в сторону Маріуполя нікого нет. І я просто проїжджаю, їду, і я розумію, що нікого немає, і тільки слышно вибухи. Постійно виходи. Це зараз я розумію, а тоді просто вибухи, вибухи, вибухи. І ти розумієш, що це зараз, ну, що це все стрілялося, ну, просто по Маріуполю.
Дорога була порожня. Чому, Михайло зрозумів, коли натрапив на чергову перешкоду.
Куча мін. Міни просто валялись, ти об'їжджав ці міни. От. Отак от. Я навіть зупинився, тому що в одному місці просто проїхати не можна було, тільки якщо міна проїде в тебе під бусом. І ти думаєш: "Господи, хоч би не это". Вот. І ти проїжджаєш, і у тебя просто все сжимается.
Подолавши перешкоду, Михайло записав відеозвернення друзям і навіть в такій жахливій ситуації не втратив оптимізм.
Да, ребята, теперь я знаю, что такое, когда жалость. По-другому не скажешь. Я просто в шоке. Но все равно подарю вам улыбку. Хоть мне так страшно сейчас. Вот, но я подарю вам улыбку. Ти їдеш просто на фарт. От. Оце перша поїздка, це просто ти їдеш без знань, без нічого, просто на те, що тобі пощастило. І таким чином ти просто в'їжджаєш в Маріуполь.
Та потрапити до Маріуполя було лише половиною справи. Михайло одразу попрямував до сховища, де були його співробітники. Разом з ними там було ще кілька десятків містян. Сховище знаходилось неподалік пологового будинку, того самого, по якому в цей же день загарбники вдарили з літака.
Вниз спускай. Все нормально? Я останній забігаю, і я тільки чую взрыв, вот, слышу эти осколки. І мені така холодно було, і така тепла волна закидує в приміщення.
Да. Вот так вот нам прилетело. Ребята, это пи***. А я как раз снимаю.
Тоді Михайлів бус добряче побило уламками, тому здавалося, що вибратися з цього пекла вже не вийде.
Просто у меня слезы наворачиваются, дети плачут, боятся. Я надеюсь, что Боженька сохранит их, и все будет хорошо, потому что, ну, это ужасно, это ужасно. Вот. Мы стараемся, мы сделаем все.
Я поправив там акумулятор, ну, трошки злетів, вот, завел, І він завівся. Ну, то есть, його побило всього, я думав, що він вже не заведеться, лобового нема, все вилетіло, двері просто валялись. І це все, ти думаєш, що все, ти застряг тут, ти вже нікуди не поїдеш. Але ти просто повернув ключ, він завівся.
Ремонтували бус майже тиждень, і це в ті дні, коли кожна хвилина була на вагу золота. Повертатися назад Михайло вирішив трохи іншою дорогою, ніж заїжджав. Тоді сарафанне радіо вже рознесло по місту більш безпечний маршрут. Охочих виїхати з Маріуполя було безліч, кузов ледь не луснув.
Так от люди сідали просто на підлогу. На сумки свої, сумку брали, на сумку сідали. Приходилось постійно на кожному блокпості їх багато, виводили людей, роздягали, знову заводили, і це постійно.
За кожного евакуйованого Михайло відчував персональну відповідальність.
Було таке, що на одному блокпості у якогось, ну, молодий пацан, хлопець з дівчиною, і його телефон беруть, ну, чеченці такі, от. І вони такі листають його телефон, от, я навіть, ну, собі уявити не міг. А он год. І в нього там фотки, ну, там на кладбище, як він фоткається і все. І мені прийшлось ставати на сторону росіян. Я такой говорю: "Слушай, ну дурачок, вот, ребенок". Таким чином ты просто переключил этот триггер, он говорит: "Удаляй". Вот. И он поудалял все фото, его отпустили. А так би не відпустили. Такі моменти ти постійно десь лавірував.
Декого окупанти погоджувалися пропускати лише за гроші, згадує керівник благодійного фонду Олег Панченко, який організовував евакуаційні рейси до оточеного Маріуполя.
Коли там і знаходили і у телефонах наших хлопців, і там запрещене, то що ці пі***ки, вони вважали, що це запрещене, і на підвал забирали, на карту вони перекидували, коли на блокпостах були проблеми.
Через необачність пасажирів такі волонтери-перевізники, як Михайло, ризикували власним життям, і тоді люди просто зникали. Та забрати на підвали могли і без жодного приводу. Таке лихо сталося з іншим волонтером – Костянтином Рогозіним.
В этот раз у нас будет вот такой вот пушистенький пассажир. Но он пока еще совсем боится, да, и даже морду не высовывает.
Дуже гарний водій, ну, запорізький, позитивний. Отзиви, коли приїжджали люди, вони казали: дуже дякуємо не благодійному фонду «Україна в серці», а дуже дякуємо водію Константину. Ну, він там за свої гроші їх кормив, поїв, коли вони там могли стояти там на блокпостах там день-два.
У свою крайню поїздку Костянтин вирушив 19 листопада 22 року.
Мины противотанковые.
Еще мины противотанковые.
2 місяці ми знаємо, що з ним було, куди його перевозили, куди його, з ким він там сидів, як його там лупасили, як що. Тобто у нас є там 2 місяці, а потім він зник і ніхто нічого не каже.
Чи приїхали?
Михайлу пощастило більше. Він разом з пасажирами зміг повернутися до Запоріжжя.
Коли вони бачили прапор вже український, я кажу, я відкривав двері, я говорю: "Welcome to Ukraine", і вони всі прям чуть не плакали там. І були ті, хто плакали. А от діти не розуміли, що відбувається, а дорослі раділи.
Але це була лише одна з семи Михайлових поїздок. З часом евакуйовувати людей ставало дедалі складніше та небезпечніше, згадують місцеві.
Вони запровадили фільтраційні табори, коли ти не міг виїхати, не пройшовши фільтрацію, так звану. Да. Я нагадаю, що фільтрація була лише для мешканців Маріуполя та Маріупольського району. Більш такого окупанти не робили ніде. Тобто в них була така щира ненависть до маріупольців за те, що Маріуполь чинив спротив. Чинив спротив 86 днів спротиву, і для Росії це дуже боляче вдарило по репутації.
Але Михайло та інші водії їхали до Маріуполя знову і знову.
На бомбосховищі була жіночка, вона єдина, яка розмовляла українською. Коли ми приїжджав вже в другий раз забирати, от, вона так розплакалась, а потім мені кажуть, вона сказала, що, говорить, в цей ад він ніколи не повернеться. От. І я кажу: "Я ж повернувся". Говорить, я в це не вірила.
До Маріуполя чоловік здійснив 7 поїздок. Остання, як ми вже казали, була на Азовсталь. Це була відчайдушна спроба врятувати людей. На цей момент Михайло вже був знаменитістю, і не лише серед тих, кого він врятував.
На одному блокпості військовий впізнав. Він каже: "Я знаю, куди ти їдеш. Ти на Азовсталь їдеш". Вот. Я, говорит, видел в ТикТоке. Вот. А я про це заявив публічно. Мені дзвонили волонтери, приходили, говорять, у тебя там, говорит, ну, все договорено. Я говорю: "Та нічого не договорено. Як ти просто так їдеш?" Я кажу: "Ну та, от, їду. От така, я говорю, задача, говорю, їдемо разом, от, питаємось вивезти. Я говорю, ну, крайній випадок, говорю, посадять на підвал, потім відпустять. Я говорю, ну, хоча б спробуємо.
Тоді охочих поїхати разом з ним до Азовсталі Михайло не знайшов. Перед містом він стояв у колоні з людьми, які хотіли повернутися до Маріуполя, щоб забрати рідних.
Я ще колону попереджую, ми зупинилися, я кажу: "Дивіться, зараз мене заберуть. От. Я вперше буду казати, що їду на Азовсталь". Це для них тригер number one. Я боявся, що їх будуть те ж саме з ними робити, а вони, ну, вони просто їдуть рідних забрати.
Цього разу фортуна, яка супроводжувала Михайла під час попередніх поїздок, відвернулася. Його взяли у полон. Там серед колаборантів він упізнав одного чоловіка.
Була людина, яка в мене курила кальяни постійно на клубі. Вона постійно була. І вона Єдина і перша, котра мене от, казала: "Та що ви з ними разговариваете, он там, он азовцам делал скидки постоянно у него на клубе, эти нацики. Вот, просто поставьте к стене, расстреляйте его нахер, что вы с ним вообще розмовляєте?" Вот. І ця людина була в мене на клубі, постоянний гость.
Про тортури та допити під час полону Михайло воліє не згадувати.
Від дурачка, який їде на Азовсталь, куди ніхто не їде, от, до конструктивної розмови, коли вони посадили мене за стіл, сказали: "Хорошо, розказуй, як ти хочеш це". Я їм поясню там. І це був розмова. От. На наступний день мене вже відпустили.
Та потрапити на Азовсталь Михайлові не вдалося. Напередодні оборонці отримали наказ на вихід у полон, але до Запоріжжя волонтер повернувся не з порожнім бусом.
Я по дорозі забрав маму з сестрою, з дитиною, які йшли просто по дорозі. Забрав одну родину, яка жила без окон, без дверей в сірій зоні. Прямо от стоять наші військові і русські. Я забираю їх родину, забираю Олега родину, які жили в будинку. От, там четверо, там п'ятеро дітей. Я всіх їх забираю. І так виходить, що я з дітьми виїжджаю. От. І я вважаю, що і це потрібно було зробити.
Михайло каже, що не рахував, скільки людей йому вдалося евакуювати з пекельного Маріуполя. В процесі він усвідомив, що йому вдалося зробити більше – прокласти рятівний шлях з оточеного міста, і за його прикладом прослідували інші.
Якщо в перший раз я їхав до Маріуполя, я був один, от, то на третій раз, коли я їхав на блокпосту, там, де вперше я побачив росіян, я вже 40 хвилин стояв в черзі.
Загалом протягом 9 місяців, що існувала дорога життя, з Маріуполя вдалося евакуювати більше 100 тисяч людей. Значна частина з них вдячна за порятунок життя волонтерам, які пристали на цю смертельно небезпечну, але благородну авантюру.
Спасибо.
Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.